Регіональні вибори в Іспанії принесли уряду дві новини – хорошу та погану. У Галісії, попри болючі заходи економії, партія влади отримала абсолютну підтримку. На тлі падіння рейтингів вона дуже цінна урядові Маріано Рахоя. Водночас баскський парламент поділили сепаратистські партії, що загрожують центральній владі великим головним болем, якщо не одразу, то пізніше.
En el P N V hay gente que es independentista y gente que no es independentista.
У нас у поміркованій націоналістичній партії є люди, які за незалежність, і є ті, хто проти.
Que haya un grupo minoritario que diga que hay que hacer independencia, pues yo por lo menos soy independentista, yo por ejemplo, pero pienso que es que ahora no es el momento.
Можливо, навіть ідею незалежності відстоює меншість. Я за незалежність, але думаю, що зараз, під час кризи, це не найкращий момент.
Estamos en una crisis y no es momento para hacer una independencia.
Олії до спалахів сепаратизму можуть підлити вибори в іншому неспокійному регіоні – Каталонії. Вони відбудуться двадцять п'ятого листопада. Натомість для опозиційної соціалістичної партії новини тільки погані. І в Галісії, і в країні Басків вони на останніх позиціях.
Estamos ante una situación muy grave. Es la peor que hemos conocido los socialistas seguramente en treinta y cinco años.
Ми потрапили у дуже сумну ситуацію, найгіршу для соціалістів за останні тридцять п'ять років.
Es bueno que, que lo reconozcamos, lo digamos en voz alta y que los españoles sepan que lo sabemos.
І це треба визнати, про це треба голосно сказати, щоб іспанці почули, що ми знаємо про це, сказав один з лідерів соцпартії. Одним із кроків, до яких можуть вдатися соціалісти після невтішних результатів виборів, буде зміна лідера Альфредо Переса Рубалькаби, прогнозують іспанські ЗМІ.